Так, покажу ж вам баньку. Ось так це все діло виглядає. Музичка релаксійна. Оказується, сьогодні буде не на дровах, бачите, нічого не горить. А людина зробила електричну. Зараз вам покажу, трішечки полью. Який ефект звук, слухайте. Коротше, звук цього, як воно називається, зараз протрем камери. Завірюхи. Так, тут у нас чайничок, чайок пить. Тут у нас охолодиться. Метр десь дев'яносто, ну, в общем, мені по шию вода. Я коли стою. Ось так тут можна з дітьми прийти. Викинути їх на вулицю. Ну, я жартую насчет викинути. Барбекю можна жарити. Столик, хто курить. Ну, коротше, з того, що є в Познані, мені тут саме більше подобається, бо місця багато. Плюс на дровах зимою, ну, навіть зараз це електрична мене не смущає. Ну, зимою дрова, барбекю. В общем, прикольне містечко. Так, зібратися. Тут ось душ, туалет. Ну, коротше, все цивільно. Все цивільно. Так що відпочиваємо, я погнав.